Всім теплий привіт, чарівники та чаклунки! Я Софія, а ви у моєму творчому магічному просторі. Наливайте келих масло пива, діставайте свої палички та давайте починати сьогоднішнє відео. Я, звісно, жартую, всі ж знають, що магією поза Хогвартсом користуватися заборонено. Сьогоднішнім відео я пропоную розпочати серію коротких оглядів на тему «А що ж в'язаного носять у фільмах?». Ідея насправді прийшла до мене під час перегляду серіалу «Всі жінки-відьми». Я трохи хворіла, шукала, що б це мені переглянути, і мені трапився на очі цей серіал. Я подумала, о, як давно я його не бачила, візьму та й перегляну. І десь так на сезоні другому я зловила себе на думці, що звертаю увагу не на сюжет цього серіалу, а власне на головних героїв. Та й не тільки головних. Привернула велика кількість в'язаних та гачкованих виробів у цьому серіалі, і я така подумала, хм, а чому б це не обговорити? Як ви вже зрозуміли, я щойно проспойлерила тему наступного відео і вже також готуюся до третього. Напишіть у коментарях свої здогадки, можливо, ви знаєте, про що буде третє відео. А сьогодні ми поговоримо про фільм «Гаррі Поттер». Я була б не я, якби не взяла його першого у цей такий короткий огляд. Ви, мабуть, вже помітили, що я великий фанат Поттеріани, переглядала ці фільми купу разів, знаю сцени на пам'ять і знаю фрази, діалоги також на пам'ять. Переглядаючи фільми цього року, я подумала, що якби мене запитали про якусь одну в'язану річ з цього фільму, я відповіла би доволі типово. Це всім відомі светри Молі Візлі. Траплялося мені на Ютубі купу майстер-класів на в'язання цих светрів, і вони насправді доволі чудові. Я теж маю в планах такий зв'язати, у мене навіть є заготовлена пряжа на цей проект. Але сьогодні цим відео я хотіла б показати, що є інші достойні речі з цього фільму, які можна інтегрувати в своє е, теперішнє життя, або ж, можливо, надихнутися, можливо, якось по-іншому обдумати конструкцію або ж візерунки. Тому я з великим задоволенням переглянула ще раз ці фільми, підготувала скріншоти, власне, з цих фільмів і буду вам ось тут десь, мабуть, додавати ці скріншоти, а собі я заготувала їх на планшеті, тому будемо дивитися з вами разом. Я буду паралельно дивитися та обговорювати, і ви ж в свою чергу будете бачити ці скріншоти ось тут на екрані. Розпочнемо ми з лондонського вокзалу Кінг-Крос і платформи дев'ять і три четверті. Бачимо ми на цьому скріншоті Молі та Дженні Візлі. Перше, що мені хотілося б обговорити, це, мабуть, светрик Дженні Візлі. Дуже мені подобається ця ідея поєднання кольорів, нерівномірних смужок. Це той випадок, коли у вас є, для прикладу, залишки якихось ниток, схожих підтонів, схожих кольорів. Їх можна об'єднати в один ось такий красивий виріб. Окрім того, мені подобається, що полоски доволі нерівномірні, ці прямокутники, мабуть, так, розташовані в хаотичному порядку, але це все об'єднує такі доволі спокійні рукави і однотонна обв'язка. Як на мене, він доволі стильний. Поруч можна звернути увагу на Молі Візлі. Тут у нас е, такий м'ятно-бежево-білий жакард, е, чудове поєднання, зелений один з моїх улюблених кольорів. До цього жакардового кардигану Молі ще одягнула берет. Берет також в'язаний, в'язаний косами. У теперішній час я би, мабуть, не поєднувала берет і ось такий е, жакардовий кардиган. Я би носила їх у різних е, образах, або якщо ми говоримо про ось таке поєднання, так як є у нас зараз на скріншоті, то я би, мабуть, в'язала цей кардиган вкороченим, і тоді, для прикладу, під якісь блакитні джинси та, можливо, якусь білу футболку разом з беретом під кросівки виглядало би мені навіть досить стильно. На светрах хлопців зупинятися я дуже детально не буду. Тут ми бачимо класичний реглан, швидше за все на одну петлю. Єдине, що хочу підмітити, це, власне, горловина. Горловина така досить цупка і триває, і тримає форму. Мені здається, що цей ефект, власне, від такої трохи підваленості самої пряжі. У своєму гардеробі я маю схожий купований светр, який сам того не хотячи пережив теж е, таке валяння, скажімо так, і зараз має схожий ефект, тому е, тут висновок один, е, читайте правильно етикетки. Наступний кадр – це Гаррі та Олівер. Е, хотіла би тут звернути свою увагу на цей темно-синій светр. Чи, можливо, вам він щось нагадує? Мені так. Можливо, ви пам'ятаєте, я дуже схожий міряла у Резерв, і це ще одне нагадування про те, що пора діставати моточки пряжі і в'язати схожий кардиган або ж светр, бо нагадаю, що дата виходу цього фільму дві тисячі перший рік, і зараз е, схожі тенденції, схожі тренди, тому я думаю, що такі речі є поза часом і вони будуть актуальні ще доволі багато років. Светр Олівера мені теж подобається, це твід з високою горловиною та фіктивним, швидше за все, кетлюванням, вив'язаний нерегулярною резинкою. Він доволі простий, але я теж бачу його зараз е, доволі актуальним. Особисто я би носила цей светр, можливо, під якусь шовкову спідницю та кросівки. Дуже мені подобається ось цей такий твідовий грубий ефект. Далі у нас кадр – це початок матчу Квідич, і тут у нас трапляється символіка факультетів, а саме форма. І ось ці тематичні шарфи Слизерину та Гріфіндору теж мені траплялися на просторах інтернету, є доволі популярними. Для того, щоб їх актуалізувати і якось інтегрувати в теперішній час, я би в'язала їх не такими широкими, а доволі тоненькими і робила їх як якусь акцентну деталь і носила з якимись досить повсякденними речами.
Це, мабуть, мій улюблений кадр з першої частини, коли Гаррі та Рон грають в шахи. Ця святкова атмосфера – це, власне, та атмосфера, за яку я люблю дивитися ці фільми, тому я не могла пройти повз. У нас тут Гаррі у такому трав'яному светрі, і я дуже довго приглядалася і зрозуміла, що ось цей попередній темно-синій і ось цей зелений, вони абсолютно схожі по конструкції, відрізняються лише кольором. І можу сказати, що колір в цьому випадку виглядає дуже виграшно, абсолютно міняє сприйняття цього светрика. Тут доволі нескладний малюнок, так, така, скажімо, нерегулярна резинка, яка чергується з косами. Я би теж хотіла щось схоже. Дуже мені подобається. Особливо мені подобається, як цей светр одягнутий сорочкою в клітинку. Зараз такі сорочки в клітинку стилізують, пов'язуючи на бедрах, і я думаю, що ось таке поєднання абсолютно мало би місце бути навіть в теперішній час. І наступний кадр, куди ж без нього, це славнозвісні светри Молі Візлі. Я не знаю, вони мені супер затишні, супер милі, такої доволі грубої в'язки з твіду, і, як на мене, це дуже класна традиція. Я би хотіла теж мати якусь таку традицію, щоб на якісь свята отримувати в подарунок одинакові светри, оці так звані ugly светри, і мати якусь таку традицію їх одягати в якийсь, не знаю, можливо, різдвяний період часу. Повертаючись до самої конструкції, все дуже просто. Тут вшивний рукав. Подобається мені в цьому светрі ще горловина, вона пров'язана швидше за все якимись лицьовими петлями трошечки догори, і вона ось так валиком завертається. Думаю, швидше за все, що буква це є вишивка по петлях, принаймні мені так траплялося в майстер-класах, які я переглядала на YouTube. Маю пряжу на цей проект, буду в'язати. Як тільки він буде готовий, обов'язково похвалюся. І додаю ще один такий сімейний кадр. Тут всі одягнуті в ці е, светрики, і хотіла би заакцентувати, що е, вони всі різних кольорів, бо мені зазвичай траплялися ось такі бордові. У мене пряжа теж на проект бордова, і я якось навіть не подумала, що можна взяти щось інше, пропустила це, е, цей момент, але от в зеленому кольорі виглядає мені теж дуже е, прикольно, і там я бачу якийсь темно-коричневий, тому всю сім'ю можна вдягнути у різні кольори, улюблені або ж навпаки неулюблені, для того, щоб мати якусь таку сімейну традицію. Далі у нас светрик Герміони. Я люблю жакарди і насправді звертаю завжди увагу на жакарди. Мені подобається розглядати. Мені подобається, коли ось такий дрібний малюнок різними кольорами між собою поєднаний. Єдине, що з такими светриками і візерунками потрібно бути доволі обережними, бо якщо його неправильно одягнути, неправильно стилізувати, то можна отримати ефект професорки Трелоні. Але якщо вам таке подобається, то чому ні? Професорка Трелоні – це одна з моїх улюблених персонажок, і мені дуже подобається її стиль, бо вона не боїться самовиражатися.
Будемо ми зараз говорити про будинок Візлі. У мене він асоціюється з цим настроєм, скажімо, в'язальним у цих фільмах, бо Молі Візлі – це одна з таких найбільших креаторів в'язаних речей у цих фільмах. Тому будемо говорити саме про цей будинок. І перше, що нас зустрічає, це ці спиці, які самі в'яжуть. Цікаво, чи колись у нас теж то щось схоже буде, бо мені здається, це досить зручно. Посадив спиці, делегував їм яку, якусь роботу, і вони собі сидять і в'яжуть. Тут ми бачимо спиці, які в'яжуть чи то плед, чи то шарф. І до цієї теми у TikTok мені траплялося відео, де креатори в'яжуть чи то плед з температурою і міняють в залежності від температури кольори ниток, чи то плед настрою, де теж в залежності від настрою міняють кольори ниток. Це класна ідея для вив'язування залишків і класна ідея мати ось такий довготерміновий проект, який можна в'язати, для прикладу, цілий рік, а потім отримати по завершенню ось такий готовий результат. Візьму собі на замітку. І далі нас зустрічає, мабуть, одна з ключових осіб цього відео – це Молі Візлі. Молі Візлі, яка своїми руками створює всі ці в'язані речі, або ж, можливо, делегує так створення цих в'язаних речей, тим не менш, вона завжди вдіта дуже цікаво, дуже екстравагантно, яскраво, і мені це супер подобається, бо я люблю таких яскравих персонажів. Зараз на неї одягнута якась блуза або ж, можливо, светр. Розгледіти не можу, оскільки поверх вдітий сарафан. Як на мене, ось ці такі широкі гачковані кольорові рукави є дуже актуальними, їх можна зараз класно стилізувати, зв'язати, для прикладу, якийсь топ на літо. Ці рукави мені мають якийсь навіть такий трохи іспанський настрій. Дуже подобається, я б таке теж носила. Наступний у нас це Гаррі знову, і Гаррі одягнутий такий темно-бордовий светр. І повертаючись до того синього светру, про який я вам розказувала, швидше за все я помилялася, бо ось цей темно-бордовий светр є ідентичною копією цього трав'яного светру, а синій має трохи інші візерунки. Тим не менш, вони мають всі однакову конструкцію, одну ідею. Це така нерегулярна резинка, поєднання з косами. Як на мене, ці светри є поза часом і вони будуть актуальні як і зараз, так і через багато років. Тому я би хотіла теж зв'язати щось у свій гардероб. Маю пряжу для такого проекту темно-зеленого кольору. Мені видається, що темно-зелений колір буде дуже пасувати, дуже гарно виглядати в ось такому форматі. Тому маю ще одну ідею, запишу собі у плани на цей в'язальний рік. І далі у нас буде такий короткий хіт-парад шапок. Почнемо з оцієї шапки Рона. Здавалось би, вона така проста, ця шапка, але мені дуже подобається це поєднання кольорів, жакарду, і як до цієї шапки додані ось ці китички.
які є не в'язані, а просто заплетені ось такі коси. Я маю схожу шапку, правда, куповану, я її не в'язала, одягаю її, коли катаюся на сноуборді. Таку шапку я би стилізувала з довгим пальто, якщо ми говоримо про повсякденне життя, і зробила би її акцентною. Думаю, було би теж досить непогано. Для натхнення залишу ще ось ці дві ідентичні шапочки, які вдягнуті на Фреда та Джорджа. Мені е, траплялися схожі в якихось, ем, в якомусь мас-маркеті, чи то в ейч енд ем, чи то в чомусь іншому, вже не пригадаю. Але я вже бачила схожі шапки, тому, можливо, бренди теж надихаються якимись, якимись речами, які вже були колись давно актуальними. Ці зигзаги нагадують мені гори, в поєднанні з цим таким ненав'язливим жакардом виглядає теж цікаво. Залишаю для натхнення. Наступна шапка – це шапка Герміони. Вона сама по собі є доволі проста, необ'ємна, зв'язана така більше по голові, з коротким відворотом, але що сподобалося мені, це колір, цей бордовий акцентний колір, і також візерунок, ось ці шишечки в цьому варіанті мені подобаються і виглядають дуже класно. На цьому зображенні хочу звернути саме увагу на светр Рона. Подобається мені, як тут вив'язаний реглан, швидше за все це реглан погон. І в конструкцію попереду доданий жакард, і також цього жакарду є так зовсім трошечки на рукаві. До цього кадру, де Рон спить, я довго переглядалася, власне, не на Рона, а саме те, чим він накритий. Наскільки я зрозуміла, це плед, на якому пише Візлі, може бути неточною, бо цілого пледу там не було видно, можливо, десь якісь додаткові фотографії, я пошукаю, якщо знайду, додам ось тут поруч. Цей плед теж пров'язаний такими різнокольоровими смужками. Знову ж таки, повертаємося до ідеї з цим пледом настрою або пледом температури. Так? Тут ми можемо теж таке щось схоже закласти. Бачимо цих два кардигани, яких зараз Фред і Джордж. Такі досить прості, тут досить простий малюнок жакарду. Для того, щоб якось актуалізувати їх, я би в'язала їх вкороченими, мабуть, би трохи додавала об'єму. Мені подобається, коли на світлому фоні є темний малюнок. Тут у нас знову Рон, і я би хотіла звернути особливу увагу на цей светрик. Це, власне, інтерпретація того светру, який ми бачили у першій частині, того відомого, з буквами, які отримують всі на різдвяні свята. Тут він вже такий більш модернізований, буква тут вже не вишита, зверху дубльована якоюсь вельветовою тканиною, також додані гудзики. І саме полотно так виглядає мені, що в'язане не з твіду, а в поєднанні з двох ниточок, одною світлою і темною. За рахунок цього маємо ось таке меланжеве полотно. І якщо вам було мало гачкованих речей, то зараз буде, власне, про гачок. Проста трикотажна кофта Джіні, декорована бабусиними квадратами. Я не знаю, чи вона мені подобається. В такому варіанті швидше за все ні. Я би або Додавала кількість квадратів, або, можливо, би ці квадрати переносила би на рукави, потрібно подумати, але як ідея, що прості трикотажні речі можна також додатково декорувати, можливо, там нав'язувати якісь е, закінчення рукавів ось тут, або ж, можливо, дов'язувати е, зверху горловину, пробувати щось нове і творити. Наступна доволі ключова персона Долорес Амбридж. Протягом всіх фільмів вона часто одягає в'язані речі. Вони всі у неї рожевого кольору, правда, різної текстури. На цьому скріншоті у неї ось такий вкорочений кардиган, в'язаний такими ромбами. Я бачу ось такий кардиган з якоїсь мохерової пряжі, щоб його облегшити, надати повітряності і ще більше підкреслити оцей діркавий ефект. Другий образ тої ж самої Долорес. У нас тут е, знову рожевий кардиган, е, такий пухнастий, якийсь, не знаю, можливо, ангоровий, дуже гарно вичесаний, пухнастий, м'ягенький. Він досить простий, тут немає нічого складного по конструкції. Хотіла би звернути увагу на ось цю таку вишивку. По фільму зрозуміло, що вона любителька котів, і ось такий котик у неї вишитий е, на кардигані. Я люблю, коли додають зверху вишивку. Мені подобаються брошки, мені подобаються якісь такі акцентні речі на простих речах. Мені цей кардиган сподобався. І також позаду неї можна побачити гачковану подушку та серветку. І якщо ми вже говоримо про ось такі речі, додам ще ось цю скатертину, яка має не лише вишивку, а також оцей гачкований край. І куди ж без Луни? Луна теж має такий доволі яскравий стиль, який супроводжується чи то в'язаними, чи то гачковими речима. На цьому скріншоті вона одягнена в ось таке, колись це називалось болеро. Я такі речі в школі ненавиділа, ніколи їх не розуміла. Зараз би, мабуть, теж не одягнула, бо не розумію, як їх можна стилізувати та поєднати з моїм гардеробом. Наступний кадр, він досить мало показує е, саму конструкцію виробу, але можна розгледіти візерунок. Мені чомусь хочеться думати, що це лопапейса. Тут візерунок такий повторювальний і маю підозру, що там кругла кокетка. Подобається мені цей візерунок і як він виглядає на світлому фоні. І близнюки одягнуті у светри з жакардовими малюнками, доданий також тут замок по регланній лінії. Не знаю, чи це зручно, але якщо у вас туга горловина, то швидше за все так, цей замок буде полегшувати одягати цей светр. І переносимося знову до родини Візлі і до святкового періоду. Близнюки отримують в подарунок шарфи різнокольорові, теж швидше за все в'язані з залишків. І наступний кадр, батько теж отримує шарф, але хотіла б тут звернути увагу, що він складається не з одного цільного полотна, яке в'язане, там, для прикладу, різними кольорами, а складається з різних шматочків. І в продовженні цієї ідеї я подумала, що ось ці е, зразочки, які ми в'яжемо, які ми потім не знаємо, куди приткнути, можна вив'язувати ось такі шарфи, поєднувати їх між собою. І я думаю, що воно би потім все складалося в якийсь такий прикольний теж варіант. Не траплялося мені до цього скріншота жодних в'язаних шкарпеток. Хіба єдине це шкарпетка Добі, тим не менш, ось перший скріншот, де ми бачимо шкарпетки, а точніше гольфи. І в комплекті до цих гольф йде ось такий светр. Доволі темний скріншот, бо це почалися вже частини останні, і ви знаєте, чим далі в ліс, тим Гаррі Поттер темніший, тому я спробую якось витягувати трохи колір на цих, на цих зображеннях, але будемо дивитися те, що є. Тут я звернула увагу, знову ж таки, на вбрання Молі. Бачимо, що тут є дов'язаний, догачкований, не знаю, важко мені сказати, комірець, і такий ж самий малюнок є дубльований на рукавах. Мені подобається, як виглядають речі з комірцями, особливо з такими об'ємними. І, на мою думку, якщо вже є, для прикладу, комірець, то я би не дов'язувала щось на рукавах і якось максимально мінімізовувала малюнки та саму річ, бо цей комірець є сам по собі великим акцентом і буде притягувати до себе всю увагу, щоб не перевантажувати річ, зупинялася би лише на ньому. І ми підійшли до мого улюбленого, мабуть, такої перлинки цього відео. Та річ, яка точно запам'ятовується, вона була друга у моєму списку після светрів Візлі. Я не знаю, що це, чи це кіт, чи це лисиця, чи якась інша тваринка. Виглядає воно трохи дивакувато, я би особисто таке не одягала. Тим не менш, річ запам'ятовується, річ цікава. Цей котолис, скажімо так, вив'язаний у вигляді комірця, і я так розумію, що якщо хвіст обвернути кругом шиї, можна отримати такий ем, бантик з кота, як би це не звучало. Цікава річ, вона викликає посмішку, а що може бути кращим, якщо речі приносять посмішку і задоволення. Зараз ми в такому доволі швидкому темпі прогортаємо ці кардигани. Кардигани з тим самим жакардом, зупинятися якось на них детально не буду, але просто хочу показати, як цей жакард виглядає у різних речах. І єдине, що хотіла би зупинитися, власне, на кардигані Герміони, а саме не так на кардигані і візерунку, як на планці. Тут планка пров'язана не просто рядами, так виворітніми лицевими петлями, тут планка пров'язана косою. Це класна ідея і теж можна взяти собі її на замітку. Ще одна варіація декорування трикотажного топу гачкованими квітами. Мені їх тут трохи бракує, я би хотіла, щоб вони були б або повністю попереду, або ж, для прикладу, лише до талії, а далі, можливо, розширялися, не знаю. Якось так моя фантазія мені малює. Подобається мені цей тренд на квіти. Знаю, що минулого літа воно було дуже популярним, і з таких квіточок в'язали навіть цілі сукні.
І це було останнє зображення, яке я собі зберегла. Звісно, я не зупинялася на кожній в'язаній речі, яка мені траплялася у фільмі. Я намагалася і фільм дивитися, і паралельно робити знімки екрану, можливо, десь щось та й пропустила, але якісь такі ключові речі, про які я хотіла згадати, я згадала у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, вам було цікаво, бо мені так. Мені подобаються ось такі відео, де можна подивитися, надихнутися, щось взяти для себе. Напишіть, як вам, чи вам сподобалося, чи зв'язали би щось з цього переліку собі. І якщо вам сподобалось, то напишіть мені також, який ще серіал або фільм ми можемо так оглянути разом, зробити такий короткий дайджест в'язаних та гачкованих речей по фільму або серіалу. А я дякую, що ви були зі мною аж до цього моменту. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І пам'ятайте, як казав Альбус Дамблдор, щастя можна знайти навіть в найтемніші часи. А у мене на цьому поки все. До нових відео. Бувайте!